Привіт! Я дівчинка Катруся. Я хочу розповісти вам віршик, а ви послухайте уважно і скажіть, про що він. Я у мріях побувала, я у мріях заблукала. То я пекарем була і торти смачні пекла. То знайшла в кравчині мрію, плаття шила, гарно вмію. Ще я вчителькою стала, букви з дітками вивчала. Мить і я вже тенісистка, і художниця, й артистка, вірш складаю поетеса, а в літаку я стюардеса. Ким же бути, ким же стати? Треба щось одне обрати. Я у мріях побувала, я дивилась, вибирала. Ще не все я знаю вмію, ще шукаю свою мрію. Про що був цей віршик? Так, він був про професії. А які професії ви знаєте? Так, професій на світі дуже-дуже багато, і сьогодні я хочу вам розповісти про деякі з них. І почнемо ми з лікаря. Лікар лікує людей і великих, і маленьких. Ця професія дуже давня. Для того, щоб стати лікарем, треба добре вчитися. Від лікаря залежить життя і здоров'я людини. Лікарю потрібно вміти розпізнавати, яку хворобу має людина. Слід обрати найкращі ліки і навчити хворого, як поводитися, щоб швидше одужати. Лікарі бувають різні. Наприклад, лікар, який лікує дітей, називається педіатр. А що потрібно лікарю для праці? Так, лікарю потрібно термометр, ліки, шприц та ще багато чого. Далі дуже смачна професія – це кухар. Кухар – це людина, яка займається приготуванням страв. Харчування – невід'ємна частина життя людини, тому кухарі потрібні скрізь і завжди. Кожен день кухарі смачно годують дорослих і дітей в самих різних закладах. Свій кухар є в школі, лікарні, дитячому садку. А як ви гадаєте, де працює кухар? Так, кухар працює на кухні. На кухні є багато інструментів для приготування їжі, таких як ножі, тарілки, сковородка, пічка або духовка. І ще багато чого.
Далі в нас дуже важлива професія – це поліцейський. Поліцейські виконують дуже важливі завдання. Наприклад, стежать за тим, що люди не порушали правила поведінки на вулицях та в інших громадських місцях. Стежать за тим, щоб водії дотримувались правил дорожнього руху, охороняють власність, тобто речі, які належать іншим людям, затримують злочинців та доставляють їх до відділу поліції. Як ви гадаєте, що потрібно для роботи поліцейського? Так, поліцейська машина, наручники та рація, та ще багато інших речей. А зараз пропоную відпочити та потанцювати. А далі в нас дуже цікава професія – це вчитель. Професія вчителя важка і почесна. До серця кожного учня вчитель намагається прокласти стежку, навчити, пояснити, здивувати. У школі багато вчителів, і кожен з них намагається навчити дітей цікавому та корисному. А як ви гадаєте, що потрібно для праці вчителя?
Так, дошка, зошити, книги та указка, та ще багато інших предметів. Далі в нас дуже важлива професія – це будівельник. Ще дуже давно люди почали будувати житло та інші споруди. Збудувати будинок нелегко, на будівельному майданчику працює багато робітників, а крім того, їм допомагає спеціальна техніка. Також будівельнику потрібні інструменти та будівельний матеріал. Далі в нас найхоробріша професія – пожежник. Пожежників викликають по телефону за номером сто один. На пожежній станції лунає сигнал тривоги. За кілька хвилин команда пожежників на червоній машині спішить до місця пожежі. Пожежники мають спеціальний вогнетривкий одяг, щоб вогонь не міг опекти їх. А що ще потрібно пожежнику для праці? Так, пожежна машина, вогнегасник, драбина та шолом. Молодці! Ось про такі важливі професії ми сьогодні дізналися. А мені час з вами прощатися. До зустрічі!